А знаєте, чим ми ще непереможна країна? О, от такий долбоєбізм ми перемогти не можемо. От там по всій дорозі ямки і десь там вдалі, от там от, роблять ремонтні роботи. Я на днях їхав з Городка Хмельницької області, от там ще в три рази глибші ями, і е, причому темно вже було. Добре, що я притормозив якось, вже догадуючись, що знак стоїть справа один знак. От дивіться, ніхто ж навіть не огорожує оці ями. Ніхто їх не огорожує. Вже, ми вже всі знаємо, що таке можливо в нас. І вже навіть, ну, ніхто, це типа норма. Ну це ж не норма. Ну хтось би бачив в приватній компанії, такі як, наприклад, Нова Пошта, що е, взяли, електрик взяв, пішов собі на обід, лишив провода, які під напряженням. Це ж небезпечно. Ніхто такого собі уявити не може. Чи він на обід, е, ну там, наприклад, я їхав тоді, і ночі, понятно, їх вже немає, але якщо вони не зробили це, то вони мають все це огородити якимось таким чином, щоб ну ніхто в ту яму не попав. Ну в нас це абсолютно непереможне якесь явище. Ну і якщо взяти глибше, якого феня ці дороги сто п'ятдесят років робляться? Їх можна один раз зробити і назавжди, щоб вони практично були зроблені. В началі, на самом деле, коли Зеленський прийшов до влади, щось там зробилося в деяких місцях дороги, прям наново зробили. Ідеально. Зараз оце от опять ямочні роботи. Да, нам, звісно, нав'язують, що це війна і все проче, але в нас це ж не війна. В нас, ну, закінчиться війна. Ну що, це же буде ж те же саме. Ті, що зараз мовчать, почнуть битися за владу. Ну і все закінчиться тим же самим, ще буде якась революція або ще якась фігня. Тому що в нас в корні от все йде, як, як влада відноситься до людей, як до маленьких провинившихся дітей, які там насрали десь случайно на е, коврі і на них сваряться. І все таким чином потім висловлюється, типу, мол, ти, мол, що тут? Сиди і не репайся. І всі мають сидіти і не репатись. І що зараз репатись? От що зараз, до чого докупатися? Ну і так, типа, слава Богу. Но в нас же діло ж даже не в тому, що так, слава Богу. Діло в тому, що у нас так завжди було і, судя по всьому, буде. Воно не закінчується ніколи і не закінчиться, судя по всьому, ніколи, поки в нас щось не поміняється відношення влади до людей.